Всім привіт! Мене звати Настя, та нещодавно я закінчила курс від Wizeclub «Вхід у графічний та веб-дизайн», тому сьогодні я хочу поділитися з вами трошечки своїм досвідом. А щодо курсу, найперше, звичайно, я хочу подякувати своєму е, куратору Лізаветі, тому що це був незабутній досвід для мене. Ти проходиш з нею весь цей шлях три місяці, ви майже щоденно спілкуєтесь, ти розумієш, що людина вкладається, вона зацікавлена в тобі, і тому дякую велике Wizeclub за таку можливість, що дійсно, дійсно є такі люди, які підтримують тебе, особливо це важливо, коли ти новачок. До того ж, в нас була така невелика спільнота в Telegram, де люди обмінювалися своїми проектами, своїми помилками, своїми невдачами, своїми ідеями та теж багато чому. І кожні вихідні в нас були якісь міні-активності, нас занурювали у світ дизайну різними виставками, різними подіями, новинами. Це теж дуже круто, бо я того всього не знала, <laughs> я, як би то не кидали. А також, по-друге, хотілося б сказати, що структура в курсу дійсно крута, і він вистроєний від найбазовішого рівня до вже практичних завершених проєктів. Це дуже прикольно, що наприкінці курсу ви вже маєте готові проекти до вашого портфоліо. Це айдентика, це логотип, повне брендування, тобто ви складаєте гайдбук, ви робите landing page, це, це круто, і для новачків це вже великий крок до нової професії насправді, бо інколи теорії дійсно, дійсно замало для того, щоб працювати. А тут а, ви закінчуєте курс, і у вас вже є цілих три проекти на Behance. Тому це прикольно. Мені ще дуже сподобалося, що розповіли е, і як влаштуватися в компанію, і як працювати на фрилансі. Це теж дуже мило. Е, щодо наповнення самого курсу, е, воно мене дійсно захоплює, тому що е, ми починали просто з банерів, рекламних креативів, це були шрифти, типографіка, це були кольори <laughs> та багато іншого. Дійсно, я для себе почерпнула багато нового, хоча я не була прям зовсім чайником в дизайні, але м- було дуже цікаво почути про нові кольорові системи, як підготувати все це до друку, тобто такі е, нюанси. Ти дійсно розумієш, що викладачі, які розповідають це тобі в відео, є справжніми професіоналами, і на це цікаво дивитися. Тобто до цих уроків хочеться повертатися, хочеться передивлятися їх. А все, звук дуже гарний, картинка дуже якісна. І це дійсно видно, що такий український проект, стартап, як Wizeclub, зроблений дійсно професіоналами своєї справи, і це дуже прикольно. Хотілося б їх бачити частіше, можливо, з більших сфер. Дуже, дуже мило, і тому я хочу подякувати всій команді Wizeclub за таку чудову нагоду.
вчитися в них. Є куди рости, є де розвиватися, тому я бажаю цій школі тільки вдачі і ще більше студентів.